Ми попросили ChatGPT намалювати нам високопродуктивний седан, і він вибрав сторону. Гаразд, ось короткий виклад наданого тексту про створений ChatGPT концепт розкішного седана. Назва: ChatGPT розробляє розкішний седан, що поєднує топові моделі Audi S6, BMW M550i, Genesis G80. Резюме. ChatGPT розробив новий розкішний седан, креативно поєднавши найкращі характеристики трьох високооцінених моделей Audi S6, BMW M550i і Genesis G80. Концепція МП, натхнення, AI уявив розкішний продуктивний седан, який успадковує стильний, спортивний дизайн Audi S6, виняткова продуктивність двигуна та динаміка руху BMW M550i, зокрема, його двигун 5.8 і керованість, і практичний комфорт, щедрий внутрішній простір і технологічна вишуканість Genesis G80. Бачення продуктивності: під капотом концепт, ймовірно, має потужний двигун 5.8, натхненний M550i, для вражаючої продуктивності. Шасі та досвід водіння поєднали б динамічне керування та спортивне відчуття з буттям комфортна їзда та вдосконалені функції комфорту. Потенційні технології включають адаптивну підвіску, як у S6, і, можливо, опцію електричної трансмісії, як у e-tron Sportback, хоча підсумок зосереджений на комфорті G80. Інтер'єр Tech M Комфорт. Всередині концепція передбачає розкішний інтер'єр, що поєднує в собі високотехнологічний, мінімалістичний дизайн Audi, як от великі OLED-екрани, та Genesis, вишукані матеріали, як от деревина з відкритими порами та шкіра Наппа, із характеристики комфорту та зручності BMW, як і його інформаційно-розважальна система. Ключові характеристики: у підсумку висвітлюються конкретні бажані характеристики кожної батьківської моделі, включаючи характеристики двигуна, розміри внутрішнього простору, рейтинги комфорту, передові технології, наприклад, великі екрани та унікальні елементи стилю. По суті, концепція ChatGPT – це злиття розкішних продуктивних автомобілів, що використовує сильні сторони кожної з трьох топових моделей, щоб створити гіпотетичного нового суперника на ринку седанів високого класу.